Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я до вас з рецептом пирога сливового. Для цього я відібрала сливок ось таких, помила і порізала на четверо, ось на такі частинки. Для тіста вбиваю в миску 2 яйця, додаю 100 г цукру, пакетик ванільного цукру, щіпку солі і збиваю міксером до білої піни, так, щоб добре розчинився цукор. Тоді вливаю 120 мл молока, 70 мл олії і 220 г борошна. Сюди ж 12 г розпушувача і 1-2 ложки сливового варення. І міксером все це змішуємо до однорідності. Це наше тісто. Ось таке воно рідкувате. Тепер беремо форму підготовлену, вистелену пергаментом, боки я вимастила смальцем і виливаю тісто у форму. Добре його стряснути, вирівняти. І ось викладаю порізані сливи. Викладаю ось так по кругу. От і все. І кладу в духовку при 180 градусів хвилин 40. У мене трошки підгорів зверху, але це не дуже і не страшно. Знімаю форму, а форма у мене 20 см діаметром. Знизу гарно він спікся і кладу його на остивання, на решітку.
Коли остив десь через години 2-3, перекладаю на дошку, посипаю цукровою пудрою. І буду пробувати. Дуже м'який, пухкий такий пиріг. Ріжеться от гарно, як бачите, м'якенький. Зараз подивимося в розрізі, який він гарний. Ось такий коричнуватий колір має від варення сливового, яке я давала всередину. От сливи бачимо. Досить гарний такий пиріг. Пробую на смак, дуже смачний, зготувала собі чай і смакую. Щиро дякую за перегляд, бажаю вам здоров'я, до зустрічі!